Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! У середині осені в Україні можуть на якийсь час відмовитись від відключень світла для населення. Однак потім ситуація знову ускладниться. До кінця липня буде завершено основні ремонти на об'єктах генерації та дефіцит електроенергії зменшиться. А вже у вересні спека спаде і відключення, можливо, взагалі перестануть застосовувати, пояснюють експерти. Але такий період триватиме максимум місяць-два. У листопаді без відключень не обійтись. Водночас не усі експерти мають такі позитивні прогнози, як Міністерство енергетики.
Я б не став давати такі оптимістичні прогнози, тому що йдеться насамперед лише про завершення ремонтних робіт на енергоблоках атомних електростанцій. Так, це додасть ще декілька гігават електричної енергії в загальний баланс електричної енергії в цілому, але цього явно недостатньо для того, щоб забезпечити усіх споживачів електричну енергію без будь-яких обмежень.
Центр рекрутингу української армії відкрили в Одесі. Тут громадяни можуть отримати консультацію щодо наявних у війську вакансій та за бажанням обрати посаду та долучитись до служби. Центри рекрутингу не видають повістки, а лише консультують щодо служби. Наразі в Україні працюють 26 таких центрів, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі та інших містах. Послугами рекрут-центрів скористались вже понад 10 тисяч громадян.
В Одесі відкривається рекрутинговий центр, і саме з сьогоднішнього дня ті люди, які хочуть отримати більш детальну інформацію щодо свого служіння, щодо напрямку, де вони хочуть підсилити українську армію, вони зможуть це зробити. Цей рекрутинговий центр якраз відкритий в центрі надання адміністративних послуг.
Незалежно від того, де ви зареєстровані, де ви проживаєте, у вас є можливість прийти сюди, в ЦНАП, поцікавитися, задати питання, зателефонувати. Телефони будуть доступні і у нас на сайті Центрів рекрутингу української армії, і на сайті ЦНАПа. Ми знаходимо всі контакти всіх військових підрозділів всієї країни швидко. Контактуємо з цим військовим підрозділом, кажемо, от людина цікавиться, які у вас вакансії, хоче до вас потрапити. Відбувається ця комунікація, далі ми людину супроводжуємо. Це значить, якщо якісь непорозуміння виникають в ТЦК, десь документи не так оформлені, чи ще щось, або в навчальному центрі. Людина йшла в одну бригаду, кажуть, да ні, ми тебе відправимо в іншу. Для цього включається вся вертикаль, яку ми створили, включається Генеральний штаб для того, щоб проконтролювати, що людина дійсно потрапить туди, куди вона хоче йти і де її чекають.
Охматдит збудує новий корпус. Будівельну компанію визначать на конкурсі. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наступного тижня очікується перший дефектний акт щодо пошкоджень, яких зазнав нещодавно зведений корпус Охматдиту, на базі якого планується першочергово забезпечити надання медичної допомоги. Після того Охматдит оголосить збір конкурсних пропозицій на виконання робіт з відновлення. А після вибору експертної організації буде зрозуміла дата початку робіт та їхня тривалість.
Ресурс, який ми отримали, це вже понад 800 мільйонів від усіх партнерів, надійшов на рахунки благодійних фондів і благодійного рахунку «Охматдит». Разом з державними коштами буде в пріоритеті відправлений на усунення наслідків терористичного акту в першому корпусі, новому корпусі. Також він буде відправлений на медичне обладнання, яке постраждало, про що я скажу. І потім будуть кошти ці спрямовані на проєктування і будівництво оцього нового корпусу. Уряд і держава профінансує потім того, що не буде вистачати.
СБУ затримала диверсантів, які підпалювали релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці. У такий спосіб росіяни сподівались заблокувати рух ешелонів з важким озброєнням та боєприпасами ЗСУ у напрямку фронту. Для вчинення злочинів фігуранти використовували легкозаймисті суміші, які завчасно готували за інструкціями російської спецслужби. Одного диверсанта затримали на Харківщині. Ним виявився одесит, який раніше відбував покарання за грабіж та замах на умисне вбивство. Ще двоє затриманих виявилися безробітними мешканцями Рівного, яких ФСБ дистанційно залучила до підривної діяльності. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. ДБР викрило правоохоронця з Одещини, який заробляв на переправленні ухилянтів до Молдови. У березні 2023 року він запропонував своєму знайомому організувати незаконний бізнес. Товариш правоохоронця шукав клієнтів у Сумській та Харківській областях, домовлявся про оплату та привозив їх на Одещину. Далі чоловіків доставляли до державного кордону з Молдовою, де правоохоронець пояснював їм, як обійти пункти пропуску. Такі послуги коштували 2,5 тисячі доларів, а деяким навіть робили знижку до 1,5 тисячі доларів. Наразі правоохоронцю повідомлено про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 9 років, а його спільником займаються правоохоронці Сумщини. У Тисі виявили тіло ще одного потопельника. До місця події прикордонники викликали співробітників ДСНС та поліції. Тіло діставали на берег. Прикордонники кажуть, від початку року це вже 17-й випадок. Загиблим виявився 33-річний житель Закарпаття. А вчора прикордонники виявили на кордоні з Румунією ще двох потопельників.
Як зберегти свої дані від російських шпигунів, розповіли в Центрі стратегічних комунікацій. Там пояснюють, фото у вашому телефоні можуть слугувати допомогою ворогу, а неперевірені додатки – викрадати персональні дані.
Як уберегтися від шпигунських програм? Програми і застосунки встановлюйте лише з перевірених джерел, наприклад, офіційних сайтів розробників. Використовуйте на своїх пристроях антивірусні програми з ліцензією. Список перевірених програм шукайте на сайті довідка.інфо. Установіть двофакторну автентифікацію при вході в соцмережі, месенджери і застосунки, де це можливо. Не переходьте за невідомими посиланнями. Пам'ятайте, кібербезпека – це теж спротив, доступний кожному.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.